Добрий день.
Добрий день.
Good morning. Боже, на дворі rain.
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Hi. О, Боже. Вибачте. Доброго дня. Дякую всім, хто зміг приєднатися до нашої конференції. Так, я надіюся, ви розумієте, що зі мною ці ваші чорні квадрати не пройдуть. Тут у Лондоні я такого чорного надивилася. Є й чорні, й дуже чорні, й дуже-дуже чорні. Так що ви мене цим не здивуйте. Тому, будь ласка, всі quickly, е, вибачте, швиденько вмикаємо свої камери і будемо починати наш перший урок.
Та де перший? Це вже останній.
Давайте ми з вами підведемо підсумки, побудуємо плани на майбутнє і взагалі перевіримо, чого ви навчилися за ці довгі дев'ять років. Для початку зробимо перекличку. Андрійчук.
Та є, Петрівна, я є.
Грицик.
Га.
Не га, а присутня. Як я ж, якщо я тобі хресна, то це не означає, що треба до мене гакати.
А, та? Ага.
Добре. Хто там наступний? Ні, це займе багато дуже часу. Краще підніміть руки ті, кого немає. Так? Що є всі?
Ви що, не видите?
Та ми є, є.
Так, ми є всі. Є, є.
О, я дуже рада. Тоді давайте перевіримо домашнє завдання.
Яке домашнє завдання?
Галина Петрівна, ви так і нічого не задавали?
Чекайте, у мене навіть зошита нема.
Що ви всі ці роки робили? У вас же були якісь домашні завдання. Правильно. От і по останніх з них ми зараз з вами і пройдемося.
Галина Петрівна, можна вийти?
Е, якщо комусь потрібно вийти, будь ласка, не перебивайте. Просто тихесенько вимкніть камеру і вийдіть. Стійте, ви куди? Ану назад! Обіцяю, поганих оцінок ставити не буду. Повертайтеся.
А ви щось знаєте? Ви щось вчили?
Йой, може, мене не спитають.
Це капець.
Хоч ти по списку будуть питати.
Перше питання. Назвіть мені найвідоміших українських поетів, художників, письменників. Чорнописька, прошу.
Я забула. Ой.
Я забула книжку під подушку поставити, і тому нічого не пам'ятаю. Нічого. О! Тарас Григорович Шевченко.
Молодець, хоча б одного згадала. І за це дякую. А зараз поринемо у математику і розв'яжемо задачку. У Васі було п'ять яблук. Два яблука він віддав Маші. Скільки яблук у нього залишилося? Думанська, будь ласка.
Галина Петрівна, ну дивіться. Я не знаю, де він ті яблука брав. Наприклад, ну якщо в А Т Б по акції, то їх взагалі ніхто їсти не буде. А по-друге, я навіть не знаю, хто така Маша. Якщо це його сестра молодша, то він взагалі в прольоті залишиться без яблук.
Що ви тут ходите? Йдіть геть, коли урок, вічно вам щось треба.
Не забувайте, що у вас у всіх включений звук. Поводьтеся належним чином. Юля, що ти ту каву скільки сьорбаєш? Це ігла чеська? Чи що?
Так, Петрівна, вона сама. Розумієте, я без кави нічого не соображаю. Але я хоч не чамкаю цілими уроками, як Дем'янчучка.
Я ще маю дорости до цього розміру. Я що винна, що уроки починаються швидше, ніж я встигаю поїсти. Але я хоч не сплю на уроках, як шевчучка.
А я що? Я прийшла з зміни, замучена. Не чіпайте мене. Я хоч не сижу, як султан Сулейман з рушником на голові.
Це ти за мене чи за Юлю? А мені що? Мене хтось попередив, що світло мають вимикати. Я що, на цю голову дути мала? Та хоч не сиджу посеред літа, як та лепчиха в шапці та й в куртці.
Лишіть мене в спокою вже, в мене температура. Я що, мала збиратися ніби на парад, як фернючка чи що, як я слаба?
У мене у запрошенні на конференцію пише, буде відкритий урок. Я думала, буде якась делегація. Я хоча б готова, а не марафечуся цілий урок, як гречка.
О, Адина має вже до мене вчепили. Ви розумієте, що я нічого не співаю. Зараз за півгодинки до Городенки маю їхати. Що, не намальовано буду їхати? Я ж чисте кіно індійське, я вам говорю. Але я хоч сиджу, вас всіх виджу, вас всіх чую. Не то, що Андрійчучка, дивіться, заклала навушники і кайфує тому, музичку слухає. Вона хіба є до уроків? Ану подивіться. Чисте чудо. Андрійчук, альо, ти нас чуєш? Андрійчук!
Чую, чую, га.
І чим ти, Катя, займаєшся на уроці?
Як чим? Слухаю нову пісню. Акація, як хочете, я зараз заспіваю. Різко зараз Тарас і заспівала.
Ой, ні, ні, ні. Ні, краще не треба. Я білети на концерт не купувала, і так голова тріскає. О.
І скільки ще там до тої перерви, я вже не годна це витерпіти, господи.
Ти думаєш, я витримаю?
А це хто годен витримати?
Я би вже теж пішла на перерву.
Як це діти витримують? Цілих сорок п'ять хвилин сидіти.
Хай давайте, отче, покоротше.
Дівчата, щоб ви трошки заспокоїлися, то давайте зробимо невеличку руханку під ту пісню, що Катя слухала. Бо бачу, що то ви лише язиками вмієте рухати.
Петрівна, не зачинайте, я лисіла на минуту.
Давайте, давайте піднімайтеся.
Петрівна, яка руханка чиста.
Ти не подарунок, що та, ця, ця, сто із десяти.
Ніжність, грація, до тебе кожен хоче залицяться, але ти вредна і колюча, як акація.
З мене десять потів зайшло, Галина Петрівна, та я в Чехії так сі не наробила, як на вашому році.
Молодці, дівчатка, можете собі поплескати. Ну що, продовжимо наш урок? Розкажіть мені, будь ласка, як ви плануєте провести літні канікули? Прокопів, прошу.
І я маю ретельно структурований, стратегічно продуманий і методично вивірений план літнього дозвілля. Ми почнемо з інтенсивного рекреаційно-адаптаційного періоду, що передбачає фізіологічну детоксикацію організму. Ми здійснимо глибоку імерсію у природні екосистеми. Далі передбачено етап когнітивного перезавантаження. Ну і не можу не згадати про нейролінгвістичне занурення у нове середовище, щоб забезпечити кроскультурну компетентність.
Що вона сказала?
Певно, щось по-англійськи, я де знаю.
Дякую, дякую. Дуже обґрунтовано. А може, хтось з вас просто поїде на море? Лід, а в тебе які там плани?
Так, Галина Петрівна, ви вгадали. Хіба на зелене і лиш сапою.
Я хочу так на Багами, там ананаси, банани.
О, одна вже на морі.
Шаманська, а ти нам що скажеш?
Це що, що так нічого не чути? Нема звуку? Що це без звуку?
Вона що, не видить, що в неї звук виключений?
А як ми маємо повідомити, що ми її не чуємо?
Ану, ану, ходи сюди, як то той, той звук тут всі виключають.
А де тут увага?
А, виджу, виджу.
І що, як там урок проходить?
Йой, та та Петрівна нас так ганяє, та то страшне. Вона, певно, думає, аби я згадала, як я дівкою колись була, господи.
То нічого, що ми тебе чуємо?
Ой, йо-моє!
Так, треба було шпаргалки частіше писати. Можливо, щось би й запам'ятали. Видно, що ви дуже селенно хочетеся вчити. Як не кожен своїми справами займається, то вічно у вас якісь технічні проблеми. Хе, та з вашими дітьми мороки менше, ніж з вами. Витримати це я не можу. Боже, Боже. Не дарма ж у Англію поїхала, подалі від ваших зумів. Все, урок закінчено. Так, на випускний, як один, приносите щоденники, і я вам виставляю оцінки. І ніяких виправдань, ніяких навіть не хочу чути. Я вже білет замовляю і негайно вилітаю. До побачення.
О, Господи.
Картина маєш.
Готуйтеся.
Ми, походу, попали.